Красу відчуй фігур математичних, як графіків вражають завитки, і синусоїд коливань граничних відчуй в акордах хору залюбки. Один і нуль в програмуванні світу планет, зірок, небесних різних куль, жіноче й чоловіче, тьма і світло, інь-янь, чи плюс та мінус, фаза нуль. Так, це краса, дива, натхнення, хоч мову формул знаєте чи ні. Як описати подих вранці рано морозних візерунків на вікні? Підвладні числам вишивки узори, архітектура хат, палаців, веж, алтар у храмі, куполи і хори, політ фантазії, як крик душі, без меж. Зобразиш функцією ти квіткові ритми, бджолині соти, виткані з мереж. Є геометрія і в пісні, і в молитві. Вона гармонія, доведено, авжеж. Вона гармонія, доведено, авжеж. У світі немає місця для непривабливої математики. Цю істину усвідомила ще з дитинства. І ось уже тридцять чотири роки я, Козаченко Світлана Леонідівна, вчитель математики. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчила Криворізький державний педагогічний інститут та за направленням приїхала до міста Марганець. Зараз працюю в Марганецькому ліцеї номер дванадцять Марганецької міської ради Дніпропетровської області. Є спеціалістом вищої кваліфікаційної категорії та маю звання вчитель-методист. Я люблю свою професію. Вчити вчитися нелегко, тому завжди шукаю способи та методи зробити викладання цікавим, захопливим та вмотивованим. На уроках практично реалізовую нові технології організації вивчення і засвоєння навчального матеріалу. З інтересом сприйняла ідеї НУШ, втілюю їх у практику роботи, працюючи в п'ятому, шостому і сьомому класах.
Основа педагогіки партнерства, закладена в концепції НУШ – простір дитини, який створюється і оберігається школою, батьками та суспільством. Марганецький ліцей номер дванадцять – це заклад освіти, який завжди був осередком творчості, досліджень, нових відкриттів та вражаючих експериментів. Це територія учня, яка спонукає мислити, знаходити нові рішення, мотивує і надихає.
Дванадцятій школі ми всі на приколі, не тільки на сцені виконуємо ролі.
Двері гостинно відчинить вам клас, зебра дорогу покаже до нас.
Ось Губка Боб відкриває обійми, далі буквар креативно мобільний.
Зверху спускається сонечко ясне, в нашій дванадцятій вчитися класно.
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки. Перший наш поверх тут є єврозала, всіх на флешмоб на сьогодні зібрала.
НУШ відчиняє двері гостинно, радість дарує кожній дитині. Вище знаходиться наша світлиця, народної мудрості справжня криниця.
Масу цікавого будете знати, писанку зможете тут дописати.
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
Далі середньої школи прикмети, тут же комп'ютерні йдуть кабінети.
Клас географії, глобуси, карти, шахів тут можна гросмейстром стати.
Поряд із космосу тут привітання, скрізь осередок натхнення читання.
Барвінок піснями вас зачарує, всім відчуття незабутні.
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
В нашій спортзалі побачите далі тих, хто у спорті отримав медалі.
Це каратисти, кіокушинкай. Хочеш займатися, поруч ставай.
Школа справжня сім'я, і твоя, і Моя назбирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки. Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, назбирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
Ворог іде туди, де програє вчитель і священник. Війна зробила нас бійцями на багатьох фронтах. Школа стала отим маленьким форпостом, незламною фортецею. Нас не зупинив блекаут, не налякали повітряні тривоги та артобстріли. Ми залишаємося вірними своєму покликанню навіть у найтемніші часи. Війна позбавила нас можливості повноцінно працювати офлайн, чути дитячий гомін і сміх у стінах рідної школи. Але попри усі негаразди, кожен ранок ми починаємо з вірою в перемогу, надією на мирне життя, на щасливі миті. Моя професійна діяльність полягає в організації навчання та виховання учнів під час здобуття ними загальної середньої освіти завдяки формуванню в них ключових компетентностей і світогляду на основі загальнолюдських та національних цінностей, а також розвитку інтелектуальних, творчих і фізичних здібностей, необхідних для успішної самореалізації та продовження навчання. Для правильного розуміння математики учень має побачити в ній відображення дійсності. Тому моє завдання не просто пояснити навчальний матеріал, а показати зв'язок математики з практичною діяльністю людини, допомогти учням відчувати себе впевненими, уміти адаптуватися до соціальних змін і криз у суспільстві.
Сучасне суспільство потребує таких працівників, які вміють відповідати за результати своєї праці, можуть визначати причини невдач та знаходити шляхи їх усунення. Тому працюю над методичною проблемою розвиток критичного мислення на уроках математики. Вивчення теорем корисно не тим, який результат буде отримано, а самим процесом мислення. Формули забудуться, уміння мислити залишиться.
Математика – це не про лабутени на височезних каблуках.
Математика – це про зручні кеди, в яких легко можна піднятися на вершину знань.
Математика – це не про тісний одяг.
Математика – це про одяг оверсайз, в якому комфортно здійснювати розрахунки.
Математика – це не про шик і моду.
Математика – це про індивідуальність твого стилю розв'язувати задачі.
Математика – це не про кілограми косметики на обличчі.
Математика – це про рум'янець на щічках і від щирого слова вчителя.
Математика – це не про кубки, медалі та грамоти після гри.
Математика – це про досвід, колосальний досвід під час гри.
Математика – це не про чипси з колою.
Математика – це про геометричні фрукти та склянку джерельної води.
Математика – це не про клавішу Delete.
Математика – це про клавіші Enter.
Математика – це не про кількість сторінок пролистаної книги.
Математика – це про регулярність твого навчання і читання.
Математика – це не про складно.
Математика – це
просто!
Намагаюся бути сучасним, креативним учителем, щоб опанувати високий рівень професійної діяльності, свідомо змінюю і розвиваю себе в процесі праці. Стимулюю інтерес до результатів професійної діяльності та підвищую престиж вчителювання в суспільстві. Для того, щоб реалізувати творчий потенціал, задовольнити потреби здобувачів освіти, бути в курсі новинок освітнього процесу, постійно підвищую свою кваліфікацію. Підвищенню інтересу та мотивації до вивчення математики, розвитку здібностей учнів сприяє їх участь в олімпіадах та різноманітних конкурсах. Діти з задоволенням розв'язують завдання Всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок, міжнародного математичного конкурсу «Кінгуру», математичного проекту «Плеймес», де отримують чимало грамот, дипломів, сертифікатів.
Досягнення ліцеїстів є найбільшою нагородою для вчителя. Я пишаюся тим, що учень десятого класу нашого закладу Смірнов Марк двічі поспіль був призером обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики. Зміна інформаційної структури суспільства потребує нового підходу до форм роботи з дітьми. Сучасні інформаційні технології мають стати інструментом для пізнання світу та усвідомлення себе в ньому, а не просто засобом задоволення від комп'ютерних ігор та скачування рефератів з інтернету. Для мене важливо залучити дітей до видавничої діяльності, випуску математичних газет та журналів, оскільки така форма роботи розвиває творчі здібності, важливі соціально значущі якості, допомагає освоїти нові комп'ютерні технології, готувати презентації, веб-сайти з використанням цікавих фактів зі світу математики. Мої учні – багаторазові переможці обласного конкурсу комп'ютерного верстання та макетування. Я класний керівник сьомого класу. Намагаюся стати для дітей другом, помічником, наставником. Тому на зв'язку з ними та їхніми батьками двадцять чотири на сім.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 Веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
В класі є дитина з інклюзією. Спочатку не було ясності, але крок за кроком з'явилося практичне розуміння ідей інклюзивного навчання. Разом з асистентом учителя спостерігаємо незмінний прогрес у розвитку здібностей учня, його адаптації до складних умов сьогодення. Педагогіка партнерства – ключовий компонент нової української школи. Учні, батьки, вчителі, об'єднані спільними цілями та прагненнями, є активними учасниками творчого процесу, який допомагає школярам досягати значних успіхів та готує їх до самостійного життя. Дякую за увагу! Добра і процвітання всім у мирній Україні! Нехай у вашому житті все буде як у математиці. Щастя додається, горе віднімається, достаток множиться, а кохання ділиться тільки на двох.